Ну, в червні майже сім категорій наших пенсіонерів можуть отримати надбавки. Це насамперед ті, яким виповнилося сімдесят, сімдесят п'ять і вісімдесят років. Вони відповідно отримують автоматично, без звернення до пенсійного фонду, підвищення в сумах там триста, чотириста сімдесят п'ять і п'ятсот сімдесят гривень відповідно. Також ви вже анонсували те, що особи, які мають відповідний стаж, і якщо вони працюючі пенсіонери, жінки це стаж мають тридцять років і більше, чоловіки тридцять п'ять і більше, то за кожен рік наднормованої роботи також буде добавка один відсоток від прожиткового мінімуму, це двісті тридцять шість гривень, небагато, але за декілька років воно набігає певна сума. Також громадяни пенсійного віку більше вісімдесяти років, яким потрібно догляд, вони теж можуть його оформити. Сума щомісячної е, добавки до пенсії буде дев'ятсот сорок чотири гривень. Гривні. Єдине, що потрібно мати довідку від е, експертної комісії, яка створена в кожній місцевій громаді, для того, щоб вони рекомендували, що такий догляд потрібен. Також е, громадяни, які пенсійного віку і є почесними донорами, це сорок сорок випадків е, здачі крові і шістдесят плазми, вони також отримають щомісячну підтримку е, до пенсійного свого забезпечення. Також громадяни пенсійного віку, які проживають в тих областях, де ведуться бойові дії і мають пенсію менше три тисячі двісті п'ятдесят гривень, Організація Об'єднаних Націй, ми їй за це вдячні, вони доплачують цю різницю, але не менше, ніж сто гривень. Також є ще ряд тих стимулів, коли пенсіонерам буде з червня місяця платити добавки. Як правило, звертатися не потрібно до пенсійного фонду, це буде автоматично, крім випадків, коли потрібно догляд людям, або якщо вони мають статус репресованої особи, як борці за незалежність, а там суттєва може бути доплата аж до чотирьох тисяч двісті, потрібно з документами з'явитися до пенсійного фонду, і тоді буде оформлені всі ці доплати. Ми вважаємо, що пенсіонери, вони заслужили від держави те, щоб насправді якимось чином, крім весняного осучаснення, тобто на рівень інфляції, ви вже про це казали, ще отримати е, добавки.